Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду малювати мою ЛПшку, просто подругу, на її аватарку канала. Я для неї хочу зробити такий подаруночок. І ось її канал, будь ласка, підписуйтесь. Давайте їй зробимо подаруночок, щоб в неї в цьому році було вже 100 підписників. Друзі, якщо ви мене дивитесь, то можете, будь ласка, зробити і їй подаруночок. Їй буде приємно, якщо ви на неї підпишетесь. А ось її канал в лівому верхньому боці. Ось дивіться, будь ласка, підписуйтесь по можливості. Просто в неї дуже прикольний контент, вона монтує дуже гарно. От навіть, можливо, її я ніяк не можу перестримати. Вона дуже крута, і з нею ще так прикольно обсуждати всякі теми. Ну, коротше, друзі, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви можете на неї. Можете поставити, будь ласка, на всі відео лайки, якщо по можливості зможете, та написати ще комент, їй буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь та поставите лайк на всі відео і канал продвинете. Будь ласка, друзі, давайте продвигати разом її канал та робити добро. Бо в неї дуже прикольний контент. Вона прям дуже-дуже шикарна. Зараз я вам покажу її одне відео.
Live a la la la. So tell my boyfriend what I've been doing and thinking of you.
Ось побачили, вона дуже прикольна. От в неї от контент от не для дорослих. У неї самий лучший, кращий контент на цій планеті. Просто от, я не знаю, друзі, підписуйтесь, будь ласка. Я хочу продвигати свою подругу. Так, можливо, це піар. Так, це і є піар. Ну, будь ласка, підпишіться по можливості. Ну, це саме краще, ну, от, ну реально. Ну, чому для вас краще контент? В неї так, в неї дуже мало підписників, але в неї контент, ну просто як у Бога якогось. Без матюків. Просто от, без нічого, от, без матюків, знаєте, от, знаєте, це дуже шикарний контент. Друзі, дивіться просто, як я її малюю. Стійте, стійте, стійте. Зараз буде пауза. Итоги результат. Будь ласка, підписуйтесь на її YouTube канал, продвигайте її, будь ласка. А так то всім пока-па-па-па-па.